Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. На календарі 25 липня, п'ятниця. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу. Хто вперше на цьому YouTube-каналі, закликаю підписатися. Щодня оновлюємо для вас інформацію, аналітику. Обов'язково поставте лайк, підпишіться, прокоментуйте, напишіть, звідки ви нас дивитесь, ваші зауваження, побажання, вони вітаються. Звичайно ж, діліться нашою з вами розмовою, тому що це важливо. Ми просуваємо україномовний контент, і завдяки вам, разом з вами, ми боремось проти російської пропаганди. Ну і, звичайно ж, важливий зворотній зв'язок, ваша думка, ваша реакція на ті чи інші події. Про що сьогодні будемо говорити? Українці – унікальна нація. Справді, суспільний тиск. Українці вийшли на вулиці проти скандального законопроекту 12414. Разом з цим, за підтримки міжнародної спільноти, реакція з боку Сполучених Штатів Америки, конгресменів, а також у Європейському Союзі змусили Володимира Зеленського зробити крок назад у зміцненні вертикалі влади. Дональд Трамп схвалив черговий пакет озброєння для Збройних сил України. Це вже другий за останні дні. І, як казав прем'єр-міністр свого часу Британії Черчилль, Сполучені Штати Америки приймуть правильне рішення після того, як перепробують всі інші. Очевидно, так трапляється і з Трампом. Врешті, колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, який зараз перебуває на посаді посла в Великій Британії, дорікнув НАТО. Каже, потрібно міняти доктрину, інакше програєте Росії. Ну а також оцінив, скільки можуть ще тривати бойові дії в Україні. Прогноз не є зовсім втішним. Що ж, давайте почнемо з скандального законопроекту 12414, який фактично за добу прийняла Верховна Рада, підписав президент, і цей законопроект обмежував до цього незалежні антикорупційні інституції НАБУ і САП. Так от, президент України Володимир Зеленський заявив, що у Верховній Раді України вже є його законопроект про діяльність НАБУ та САП. Цитуємо. Те, що обіцяв для справедливості, для правоохоронних і антикорупційних органів. Повноцінні гарантії незалежності антикорупційних органів, реальні можливості перевірити, щоб не було жодного російського втручання. За словами президента, кожен, хто має доступ до державної таємниці, це не тільки НАБУ і САП, але й ДБР, також Національна поліція, мають пройти перевірку на детекторі брехні, на поліграфі. Про поліграф ще поговоримо. І це мають бути регулярні перевірки. Є також у законопроекті норми, які убезпечують від різних зловживань, зазначив Зеленський. Президент стверджує, що текст законопроекту обговорювали із партнерами, із правоохоронцями, із представниками НАБУ та САП. Багато пропозицій від наших партнерів, щоб долучитись до них і європейських партнерів – Британію, Німеччину, Євросоюз. Доручив нашим урядовцям представити законопроект всім нашим партнерам і залучити всі необхідні експертні можливості. У президентському законопроекті про незалежність антикорупційних органів міститься пункт про обов'язкову перевірку самих антикорупціонерів на поліграфі, тобто детекторі брехні. І тут є нюанси, тому що законопроект внесений, пояснювальна записка до нього є, але що в ньому наразі невідомо, є різні нюанси. А також вчора Володимир Зеленський в телефонному режимі переговорив з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом, де запевнив, що він долучить Німеччину до ознайомлення з цим законопроектом, аби все було прозоро, незалежно. Дуже важливо, аби були зовнішні якісь представники, які не контролювали, звичайно ж, але відстежували і комунікували, і оцінювали цей законопроект. Найцікавіше, що було по законопроекту 12414 і що стало по новому законопроекту, який внесений до Ради від президента 13533. Ну от розуміємо, та найлегший спосіб повернути все назад – це просто скасувати цей законопроект, який Володимир Зеленський підписав, але розуміємо, це буде означати очевидну поразку. А таким чином Офіс президента хоче сказати: ну дивіться, є новий законопроект, давайте ми удосконалюємо САП і НАБУ. Є нюанси. Джерела НВ кажуть наступне: що було, що стало, тобто про старий і новий законопроекти. Повноваження генпрокурора. До ухвалення 12414 генпрокурор не мав прямого впливу на діяльність САП, що забезпечило її незалежність. Після цього законопроекту він отримав право фактично керувати усіма прокуратурами, в тому числі антикорупційними. Новий законопроект президента пропонує повернути процесуальну незалежність САП, хоча право генпрокурора витребувати матеріали, окрім справ НАБУ, залишається. Цього раніше не було. Обшуки без ухвалу суду. Раніше закон дозволяв проведення невідкладних обшуків у межах визначених КПК, зокрема й у корупційних справах. Закон цей скандальний 12414 забороняв такі обшуки у справах НАБУ та САП. Новий законопроект пропонує повернути ці повноваження і дозволити проведення невідкладних обшуків. Процесуальна незалежність САП і НАБУ. До змін в цих структурах ці структури мали повну процесуальну незалежність. Закон 12414 скасував спеціальні процедури для САП, обмеживши її автономність. Закон президента новий внесений, спрямований на відновлення незалежності САП. Проте НАБУ залишається вразливим до впливу Служби безпеки України через поліграфи та перевірки. Кадрові процедури та в прокуратурі. Раніше призначення відбувалося через відкриті конкурси. Після ухвалення законопроекту 12414, правки до нього, нагадаю, вносив Бужанський одіозний, стало можливим призначати і звільняти працівників без конкурсу. Нібито в новому законопроекті цю норму залишили. Це дуже важливо, бо нібито відкат йде, але дещо так позалишали. Тобто призначення вже без конкурсу, без відкритості, а той, хто скаже в Генпрокуратурі. Знову ж таки, це джерела НВ. Будемо дивитися, що є в законопроекті. Перевірки з боку Служби безпеки України. До змін Служби безпеки не мала впливу на НАБУ, а поліграфи проводили внутрішньо. Закон 12414 відкрив шлях до зовнішнього втручання. Нібито закон 533, цей новий, прямо передбачає перевірку НАБУ з боку СБУ, включаючи поліграф, що посилює інституційну залежність бюро. Що важливо, от депутат Железняк каже, що законопроект передбачає створення підрозділу внутрішнього контролю НАБУ, САП, БЕП, ОГП, ДБР та НПУ за методологією погодження з СБУ. Українська спецслужба зобов'язана буде не рідше ніж один раз на 2 роки проводити поліграфічні дослідження співробітників цих відомств, які мають допуск до державної таємниці на предмет вчинення ними дій на користь Російської Федерації. І тут нюанси, тому що от офіційно НАБУ сказало, що для них це не новинка, поліграф, і останній їхній коментар офіційний, нібито за ними залишать право проводити поліграф. А от інсайди кажуть, що нібито Служба безпеки України тепер відповідатиме за поліграфи, в тому числі для працівників НАБУ та САП. Ну і нагадаю, що от конкурс хочуть скасувати призначення осіб і зробити його фактично ручним за новим законопроектом, який нібито повертає незалежність САП і НАБУ. Це дуже важливо, тому що фактично що означає, що нібито нема впливу генпрокурора України на ці посади, Офісу генпрокурора немає тиску на незалежність НАБУ і САП, але посади за інсайдами вже не на конкурсній основі будуть призначатися, а вказівкою. Ну, якщо вказівкою призначаються, тоді не треба буде тиснути, якщо це твоя людина, грубо кажучи. Будемо розбиратися, треба на ці нюанси дуже пристально дивитися. Але нагадаю, що саме українці, які вийшли на вулиці за останні дні, зуміли дотиснути, створити суспільний резонанс і не дати узурпувати владу в Україні. Що цікаво, вчора на протест в Києві вийшла депутатка Мар'яна Безугла. Чому я посміхаюсь? Тому що вона вийшла на цей протест, але вона є тією людиною, яка голосувала за ці закони, за цей законопроект. Тобто вона є прихильницею цього законопроекту, а буквально через півтора дні вийшла і протестувала проти того ж законопроекту. Ну, дуже смішно. Що цікаво, дивіться, я вам казав, що найкраще би було просто скасувати цей законопроект скандальний 12414. Ну, але, звичайно ж, ніхто не скаже, що ми облажалися, вибачте, ви все, українці, побачили, ви не дали цього зробити, перепрошуємо. Ну і тому придумали новий законопроект, нібито удосконалення. Але найцікавіший лакмусовий папірець того, що влада прорахувалася, в якому розумінні прорахувалася? Вона недооцінила, що українці не мовчатимуть.
Так от, лакмусовим папірцем є народні депутати, тому що вже низка народних депутатів написали в соцмережах вибачення, уявляєте, про те, що вони помилилися, вони голосували за цей законопроект 12414, але зрозуміло, що це помилка. Так от, низка народних депутатів заявила, що їхнє рішення проголосувати за законопроект 12414, який фактично ліквідував незалежність НАБУ та САП, було помилкою. Депутатка від «Голосу» Таміла Ташаєва написала, що її голосування за викликало чимало гнівних та емоційних реакцій, включно з прокляттями. Також вона додала, що підтримує законопроект новий президента, який відновлює усі процесуальні повноваження та гарантії незалежності НАБУ та САП. Так, я проголосувала за цей закон. Це було непросте рішення, ухвалене в умовах стислих термінів та обмеженої поінформованості. Водночас і це звучало і визнавалось багатьма. Результативність системи останніх років викликала багато запитань. Каже, ну вибачте, бачите, я не ознайомилась. Слуга народу Жан Беленюк сказав, що помилився і відчуває особисту відповідальність, не шукає виправдань. Інший слуга народу Сергій Штепа пояснив, що вважав, що нібито законопроект 12414 допоможе оптимізувати розподіл навантаження між правоохоронними органами, щоб НАБУ та САП зосередилися на справах високої пріоритетності. Ще один слуга народу Ростислав Тіцик також написав, що в політиці бувають помилкові рішення. Цитуємо. Сила демократії в тому, щоб суспільство мало і має голос, а політики мають чути цей голос. Очікую на президентський законопроект. Представник тієї ж партії Василь Мокан заявив, що особисто своє голосування за законопроект 12414 вважає першим серйозним прорахунком за час каденції. Бакунець від об'єднання «Довіра» закликав скликати сесію Верховної Ради України і дослухатись до думки громадян та додав, що варто знайти кращу концепцію процесуальних відносин між Генпрокуратурою та САП. Ну, послухайте, вибачаються, кажуть, не встигли ознайомитися, вперше помилилися. Дивіться, якщо чесно, я думаю, нам, українцям, байдуже, як будуть лицемірити депутати, тому що вони лицемірять, вони прекрасно знали, за що, куди, як голосують, і, відповідно, намагаються зараз виправдатись. Але ж українцям важливо результат, а наміри, лицемірство – це вже інше. Про це, як то кажуть, нас ніхто не здивує. Рухаємось далі. Будемо чекати законопроект, що там буде прописано, треба детально буде вивчити і не дати змоги владі просунути якісь такі, знаєте, підводні камені, які потім можуть вилізти боком. У Державному департаменті Сполучених Штатів Америки підтримують повне та безумовне припинення вогню, зокрема всіх ударів по цивільній та критичній інфраструктурі. Про це заявив перший заступник прес-секретаря Держдепартаменту Томмі Пігат на брифінгу вчора, 24 липня. Він зазначив, що у відомстві продовжують заохочувати прямі переговори між Росією та Україною з метою досягнення всеосяжного припинення вогню та, зрештою, узгодження мирного врегулювання. Це він коментував стамбульську зустріч. А на запитання, чи не вважають у відомстві третій раунд переговорів в Стамбулі втраченим шансом з огляду на масовані російські атаки та відсутність припинення вогню на порядку денному обговорення, Пігот заявив, ну це таки, знаєте, шаблонна відповідь. Він, тобто президент Трамп, неодноразово заявляв, що ми хочемо, щоб сторони продовжували ці прямі переговори для досягнення припинення вогню, всеосяжного припинення вогню і, зрештою, узгодженого мирного врегулювання. Слухайте, ну набридло вже, ну була зустріч в Стамбулі чергова, Стамбул 3.0, скажімо, так, удари шалені по Херсону, по центру Харкова кабами новими, по Одесі, по легендарному ринку в центрі Одеси. Жахіття твориться, а вони кажуть, ми заохочуємо до припинення вогню. Його немає, ви маєте тиснути. Ну, звичайно, шаблонні відмазки Сполучених Штатів Америки. Те, що я казав свого часу прем'єр-міністр Британії Вінстон Черчилль, Сполучені Штати Америки приймуть правильне рішення, але після того, як перепробують всі інші. Сполучені Штати Америки та ЄС уклали угоду, яка передбачає, що Європа оплачуватиме Америці 100% вартості всього озброєння та обладнання. Його розподілятимуть і відправлятимуть більшу частину в Україну. Про це заявив президент США Дональд Трамп під час виступу на саміті з питань штучного інтелекту у Вашингтоні. За його словами, США будуть відправляти зброю до Євросоюзу, а потім країни-члени блоку самі її розподілятимуть, але левова частка з цього озброєння буде йти Україні. Вони збираються витратити ці гроші в США на наше озброєння, наші озброєння оборонні компанії, і ми збираємося відправити озброєння їм, а вони розподілять його. Чесно кажучи, так і повинно було бути ще 3 роки тому. Ну, бачимо, є домовленість. Трамп, багато хто каже, і в тому числі колишня держсекретарка Кондоліза Райс, що це поворотний момент Трампа, він віддаляється від Росії, не наближається до України, ну, але бачимо, таки погоджуються продавати пакети озброєння. Про це ми з вами говорили, що рано чи пізно це от байденізація, скажімо так, саме Трампа відбудеться, його адміністрація, вона і відбулася. Тому пакет озброєння дозволили продавати. Більше того, хочу вам сказати, що за останні кілька днів США погодили ще один пакет допомоги. От буквально нещодавно ми з вами вчора говорили, що надали, верніше, погодили пакет на 332 мільйони доларів. За ними Україна отримає системи ППО «Хоук», а також броньовані машини «Бредлі». Тепер є ще один пакет.
Також на понад 300 мільйонів, і до цього пакету частина коштів на 180 мільйонів надійде ППО для України і комплектуючі необхідні, а також на 150 мільйонів Держдепартамент погодив продаж Україні самохідні артилерійські установки М109. Прекрасна зброя, прицільна зброя натівського стандарту, тобто 155 міліметру, самохідна, тобто сама рухається, може вистрілювати до 6 снарядів за хвилину, дуже важливо. І знаєте що, тут також важливо, що це, ну, хороше, вона в 60-х роках минулого століття почала виготовлятися в В'єтнамі добре застосовувалася, в Україні прекрасно себе продемонструвала. Ну і до неї є вже цей легендарний снаряд. Загалом стандартний снаряд б'є на 20 кілометрів, 20 плюс, прицільно б'є, не там розмахом куди-небудь. Але до нього також є снаряд «Екскалібур». І ми також його використовували, він б'є на 40 кілометрів, це далі, ніж будь-яка артилерія російська, ну, відповідно, розуміємо, і дуже прицільна. Може нищити будь-які установки і важку техніку ворога краще і глибше з наших позицій. Тобто М109 прямують до України. Другий серйозний пакет проданий Україні за кілька днів. Я думаю, що це буде нарощуватись, нарощуватись і лише нарощуватися. Рухаємось далі. Згадував я про Валерія Залужного, дав він велике інтерв'ю одному з українських видань. Ключове, що сказав колишній головнокомандувач. З 24-го року повномасштабна війна в Україні перейшла в фазу виснаження, тому вона може затягнутися на роки, розповів посол України в Великій Британії, колишній головнокомандувач Валерій Залужний. Він висловив думку, що Росія на початку повномасштабного вторгнення діяла за старим зразком, але приблизно з грудня 23-го року цей зразок, старий підхід завершився. Далі з 24-го року почала нова фаза війни на виснаження, яка може тривати довго. Залужний не виключив, що якщо Україна буде наполягати тільки на припиненні вогню або тимчасовому якомусь перемир'ї і не буде думати про своє майбутнє, про стратегію оборону, тоді війна може тривати до 34-го року, а то й довше. Тому Залужний вважає, що війна в майбутньому залежатиме від двох факторів. Перше – це демографічна, звичайно ж, адже людей дійсно немає. Причому, заявив колишній командувач, головнокомандувач Збройних сил України, ця проблема є як в Україні, так і в Росії, бо та кількість втрат, яка зараз є, виявилась критичною. Другий фактор, за словами Залужного, економічний, тобто все йде до того, що будуть використовуватися наддешеві засоби, які при цьому виявляться ефективними. Посол України в Британії зазначив, що зараз вже відбувається така ситуація, коли масово використовуються дрони. Тому, на його думку, нашій країні потрібна стратегія. Якщо з'являється нова зброя, потрібно її швидко опановувати, щоб мати перевагу.
Торкнувся Залужний і проблема Росії в 26-му році. Каже, що Путін і Кремль стануть перед серйозним вибором в наступному році. В Росії зараз стоїть дилема. Я в цьому абсолютно впевнений, що в 26-му році або дійсно набирати знову м'яса, але вже брати з великих міст, мегаполісів, таких як Петербург, Москва і у решті міст, або щось думати, бо, скоріш за все, цей варіант не припустимий. Він пояснив, що тотальна мобілізація з великих економічно важливих міст може бути політично неприйнятною для російського керівництва через потенційні наслідки для стабільності та економіки. Генерал провів паралелі з минулим, коли до світових воєн родини мали по 10-15 дітей, що дозволяло компенсувати шалені втрати. Однак нинішня демографічна ситуація кардинально інша, і ця концепція вже не є актуальною. Також Залужний дорікнув НАТО, сказавши, що їхня доктрина, вона застаріла, її треба міняти. Зараз європейські країни намагаються активно нарощувати озброєння, переозброюватись, тобто міняти стару зброю на нову. Але він каже, це неправильний підхід, тому що треба міняти доктрину, треба стратегію міняти, бо в 21 столітті і війна Росії в Україні продемонстрували, що є вже дрони, є нові технології, їх треба активно інтегрувати, а не просто замість танка брати новий танк, замість старої артилерійської установки, яку віддають Україні, брати нову установку. До речі, так і триває з часу повномасштабного вторгнення. Наші партнери нам віддають не нове озброєння прекрасне. Вони дуже часто віддають старі резерви, отримуючи гарантії того, що вони отримують нове озброєння, таке ж саме. Але це потрібно міняти, бо, каже інакше Залужний, європейські країни, країни НАТО програють у можливих майбутніх конфліктах, в першу чергу ж, звичайно ж, з Росією. Також Залужний попереджає, що потрібно активніше співпрацювати з українськими військами. Ну і направду, знаєте, ми маємо, якщо подумати, ми не повинні там просити, казати, ну давайте домовимося, ну давайте продайте. Ми можемо з позиції сили казати партнерам: дивіться, у вас стара доктрина, у вас старий підхід ведення бойових дій, ви не знаєте, як це вести війну в 21 столітті, а Збройні сили України мають неоціненну практику, неоціненний труд і професіоналізм. Ми можемо з вами поділитися, навчити вас, але натомість давайте нам те, те і інше. І навіть вже є такі моменти, скажімо так, в яких Україна каже з позиції сили, так, давайте домовляємося так чи інакше, бо, до прикладу, вам потрібна наша нова система озброєння. Наприклад, там, це я так умовно кажу, так, Баба Яга, яку навіть росіяни не можуть повторити. Це такий великий дрон важкий, який може робити скиди багатокілограмові і, відповідно, нищити не лише живу силу, але й техніку в ангарах. Цього росіяни не можуть повторити, українці мають це феноменальне вміння, і вони можуть ділитися з нашими партнерами. Натомість вони будуть робити те, що ми їм запропонуємо. Ось треба також не лише випрошувати, не лише з позиції меншовартості, але й з позиції сильної руки. Що ж, такі були найважливіші новини. Підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково залиште комент, обов'язково поставте лайк, поділіться нашою розмовою. Ну і, звичайно ж, давайте комунікувати. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, ваші зауваження, побажання, запитання завжди вітаються. Звати мене Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.